Ми знаходимося в нашій спальні. Вона у нас досить затишна і гарно спроєктована. У нас тут помістилося все, що нам потрібно: велике двохспальне ліжко, також у нас є прикроватна тумба, дзеркало. Також у нас є тут телевізор, який в красивій обрамляючій рамці, яку ми спеціально придумали для того, щоб він не пустував на цій стіні. А далі у нас тут є шафи для зберігання одягу і необхідних речей. Також ще одна приліжкова тумба. І з цієї спальні у нас є вихід в мастер-санвузол. Ось так ми відкриваємо двері і потрапляємо в санвузол при цій спальні. Він у нас досить красивий, широкий і гарно виконаний.